З вами Рома. І дивіться, це вже четверта серія виживання, 18 день. Я все-таки назбирав ресурси без ніякого креативу. Я повністю будував цей дім. Ой, не повністю. Ну, ви знаєте, тут колись була стояла огорожа. Потім я тут багато піску накопав ради оцього скла. Скляний блок і такі скляне панель. Бачите. І це в мене вийшло декілька днів. Ще я забив українські прапори. І коли я це будував, то в мене була перша собака. Едуард. Це його могила. Він помер <clears throat> дуже рано. І все-таки, знаєте що, я повністю добудував цю будівлю. Да, я буду ще багато чого робити такого важливого. О, давайте подивимось, що можна скрафтити. До речі, ми можемо ще скрафтити, робити загони. Загони, да. Загін дуже потрібний. На жаль, я стільки заліза не докупав, але все-таки яскраво я знайшов лазурит. Я зараз буду нову шахту копати. Будь щось знайду. Тільки я не хочу, щоб не йти якийсь спавнер пауків. Та, це моя шахта. Отут якраз граніт.
Так, коли я копав шахту, <clears throat> то я знайшов свою шахту тут іще, яку я копав. Я зараз буду виходити із шахти, тому що вже треба спати. Фух. Добре, що зараз не ніч. О, до речі, можу робити дорожку. Я навіть придумаю, яку дорожку можу зробити. Ми можемо із такого каменю скрафтити. І ще там є камінь такий. Ось цього можна ще. До речі, ми можемо якраз зробити дорожку. Це буде мега покращена дорога. Така гарна дорожка буде. Так. Це дуже круто, що в мене така хата є. І, до речі, ми можемо ще щось зробити, тільки не знаю що. Але ми точно це зробимо. Зараз чекайте. І, до речі, ми можемо ще зробити щось таке важливе на моєму селі. Да. І дивіться, яка в мене велика ферма буде цукрових рослин.
І це дуже велика ферма цукрової тростини. Да. І давайте ще тут зробимо ферму цукрової тростини. Це буде нова ферма і ще одна ферма цукрової тростини тут. Що? Все ідеально у мене поки. Угу. Граю ставити ми не можемо. Ну, добре. Все. І я вже поспав, вже 19 день у нас. Да. Підписники, все, буду закінчувати це відео. Все. Це сама найкоротша серія. Завтра все, всім удачі, всім пока.